Це універсальна мобільна майстерня, або ж, як ми її називаємо, workshop locker. Вона також має код НАТО, вона також сертифікована і вона також вже допомагає нашим військовим. І навіть артилерії. Але про це трішки згодом. Почнімо з питання, для кого така майстерня? Відповідь досить проста. Практично для всіх. Дійсно, ця майстерня розрахована на дуже широкий спектр робіт. Та давайте ближче знайомитися з цією майстернею. І почнімо з комплектації. Почнімо з основного живлення майстерні. Це тринадцятикіловатний трьохфазний генератор, котрий абсолютно автономно може живити всю майстерню та все обладнання, котре тут встановлено. І навіть одночасно. Генератор захований у власній ніші, котра має окрему вентиляцію для охолодження, а також вібро- та шумоізоляцію. Там глибше встановлений компресор, але про нього трішки пізніше. Тож почнімо працювати і розпочнемо ми з токарного верстата. Тут встановлений токарний верстат, котрий може працювати із заготовками до двохсот вісімдесяти міліметрів у діаметрі і граничною довжиною до сімсот п'ятдесяти міліметрів. Він може виконувати будь-які токарні роботи, нарізати праву та ліву різьбу та має повздовжню і поперечну автоподачу. А тепер давайте подивимось, на що спроможний фрезерний верстат. Це фрезерний верстат з максимальним діаметром торцевого фрезерування шістдесят три міліметри та з максимальним діаметром вертикального фрезерування шістнадцять міліметрів. Він має тонке налаштування подачі при фрезеруванні та безступінчасте регулювання обертів. Також цей верстат може бути і свердлильним, і зараз ми це покажемо. Він має максимальний діаметр сверління двадцять п'ять міліметрів. Майстерня, звісно, комплектується необхідною оснасткою до фрезерного та токарного верстату. Тут ми маємо цангові тримачі, фрези, сверла та багато іншого. Біля кожного верстату ми маємо свій окремий кейс з інструментом для обслуговування цього верстату. Тільки за допомогою цих двох верстатів в польових умовах ми можемо виготовити будь-які запчастини та деталі до будь-якого обладнання. Загалом з електроінструменту у цій майстерні ми також маємо мийку високого тиску, кутову шліфмашину та витратні матеріали до неї, дриль низькообертовий та свердла, промисловий фен, заточувальний верстат, Індукційний нагрівач на тисячу ват з повним набором насадок для того, аби відкрутити будь-яку прикипівшу гайку чи болт. Окреме місце у цій майстерні займає повноцінний зварювальний пост з витяжкою, столом та захисними шторками для комфортної та правильної роботи майстра. Тут все по-дорослому. Зварювальний промисловий напівавтомат з можливістю точкового зварювання, зварювання з обробкою кромок та кутового зварювання. Працює з конструкційною, низьковуглецевою, низьколегованою, нержавіючою сталлю, залізом, міддю, алюмінієм, нікелем та іншими. До речі, за допомогою саме такого зварювального апарата ми створюємо усі ці майстерні. Також тут є професійний плазморіз, котрим можна різати навіть бронеплити, які використовуються в броньованій техніці. Цей апарат має товщину чистого різу двадцять міліметрів, має спеціальний режим для різання перфорованих матеріалів і може різати будь-які конструкційні матеріали, котрі проводять струм. Далі тут встановлено професійний апарат аргонодугового зварювання. Він додатково оснащений рідинним охолодженням пальника, що дає можливість довгої безперервної роботи на максимальній потужності. І за допомогою цього апарату ви можете працювати з будь-якими металами і в будь-яких режимах. Біля зварювального посту знаходяться ящики, в яких розміщено допоміжне обладнання та розхідні матеріали до кожного із зварювальних апаратів. І для цього всього обладнання у майстерні встановлені балони з інертними газами. Зварювальний пост та усе обладнання для нього дає можливість в польових умовах виконувати максимально широкий спектр зварювальних та відрізних робіт, а таких робіт у військових дуже багато. Просто до прикладу, для того, аби відрізати шматок бронеплити болгаркою, ну скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, товщиною двадцять міліметрів, знадобиться більше десятка відрізних кругів і просто купа часу. А за допомогою плазморіза та сама робота буде виконана за лічені хвилини, безпечно і без купи витратних матеріалів. Звичайно, найважливіший ресурс для військових – це час. Але ж і кіоску близь фронту з відрізними кругами навряд чи знайдеш. От тепер і думайте, чи потрібне таке обладнання для військових. А поки ви думаєте, я продовжу розповідати про комплектацію далі. І тепер заакцентуємось на обладнанні, котре вкрай необхідно для артилеристів. І почнімо з зачисного відрізного верстату для ремонту рукавів високого тиску. Як відомо, артилерійське обладнання приводиться у дію за допомогою гідравліки, тому там часто використовуються рукави високого тиску.
Вони, звісно, мають свій ресурс. І часто причиною поломки обладнання стає саме такий рукав, який просто порвався чи протерся.
Такі рукави можна відновлювати або ж міняти. Цей верстат дозволяє відновити рукав або ж підігнати його до потрібного розміру. Так як мова йде про точне обладнання і досить високий тиск гідравліки, то робота з такими рукавами має бути точною та якісною. Цей станок дозволяє високоточно та швидко працювати з рукавами високого тиску з максимальним діаметром п'ятдесят один міліметр.
Обрізаний та зачищений рукав високого тиску далі потрібно обжати спеціальним конектором для подальшої роботи в гідравлічній системі. І ми це, звісно, врахували, встановивши ручний гідравлічний обжимний прес з зусиллям до ста тонн.
Це обладнання дозволяє повністю закрити питання роботи з рукавами високого тиску для гідросистем і дає можливість артилеристам швидко лагодити своє обладнання та якісно продовжувати свою роботу.
Тепер плавно перейдемо до пневмообладнання. У ніші, де встановлений генератор, встановлений компресор на двісті літрів з продуктивністю п'ятсот десять літрів на хвилину. Тут компресор постачає повітря для усього пневмообладнання. І для цього по контейнеру зроблено підведення повітря. Тут, ось тут і навіть тут.
В кожній зоні можна зручно підключитися до пневматичної системи та, використовуючи пневматичний шланг, котрий також йде в комплекті, можна користуватися гайковертами на вісімсот чотирнадцять та тисячу шістсот двадцять сім ньютонів, піскоструйним пістолетом, фарбопультом, пневмопістолетом для розпилення рідин та пістолетом для підкачки коліс.
Також стисле повітря потрібно для нагнітача мастила з пневмоприводом. Нагнітач мастила – це досить необхідний інструмент для сучасної військової техніки. Приведу приклад, аби пояснити необхідність.
На деякій броньованій гусеничній техніці гусениці натягуються за допомогою солідолу. Тобто у привід лінивця гусениці потрібно нагнітати солідол під великим тиском, аби він натягував гусеницю так, як потрібно. В наших реаліях це роблять за допомогою ручних шприців, але зробити це дуже складно і довго, адже тиск потрібно створити досить великий. А за допомогою пневматичної нагнітальної установки це робиться за декілька хвилин і без будь-яких зусиль. Також на більшості військової техніки треба регламентно робити шприцювання вузлів, що труться.
І повірте, робити це вручну у механізованій бригаді, де купа техніки, це гіперважко та довго, а час – це дуже важливо. Далі на черзі пускозарядний пристрій дванадцять двадцять чотири вольти на тисячу п'ятсот ампер.
В холодну пору року це не просто приємне доповнення, це необхідність, адже акумулятори на військовій техніці в холодну пору страждають максимально і буває, що техніку взагалі запустити неможливо. Цей пристрій дозволяє і запустити техніку з розрядженим акумулятором, і зарядити акумулятор. Враховуючи те, що це універсальна мобільна майстерня, тут потрібен прес. Тому ми встановили гідравлічний прес на дванадцять тонн. Ми пройшлися по основному обладнанню цієї майстерні. Та ви, напевно, могли помітити, що тут ще купа ящиків і вони не порожні.
Тут вам і набори ключів комбінованих, накидних, комбінованих дюймових та розвідних ключів.
Загалом тут тільки гаєчних ключів сто п'ятнадцять одиниць і дев'ять різних наборів інструменту загальною кількістю шістсот тридцять п'ять одиниць. Окреме місце займає металевий переносний ящик з інструментом на сто одинадцять одиниць. А також візок з інструментом, який вміщує в себе двісті шістдесят одну одиницю. І тут ми маємо ложемент з ключами рожково-накидні звичайні та під сімдесят п'ять градусів, ложемент під одну другу та під одну четверту, ложемент під три восьмих та ложемент торксів з викрутками, ключами, головками та бітами, ложемент викруток, ложемент біт та ложемент кліщів для зняття стопорних кілець, ложемент бокорізів плоскогубців та виколоток зубил з молотком. Окреме місце займає стенд із ступичними головками, які тут від п'ятдесяти п'яти до ста сорока міліметрів. Так як ця майстерня розрахована на широкий спектр робіт, то ручного інструменту тут не те що вдосталь, та вам може позаздрити повноцінне С Т О. Також в цьому візку ще маємо дві шухляди, які зазвичай пусті, але ми їх укомплектували. І тут ми маємо індукційний нагрівач. У другій маємо насадки для зачистки гідрошлангів, шприц-маслянка для консистентної смазки та шприц-маслянка для оливи, а також спеціальний набір для вимірювання тиску масла. І таких спеціальних наборів в цій майстерні дуже багато. І далі про них. В цій частині майстерні встановлено два візка на сім секцій. В першому візку ми маємо дизельний компресометр, набір для відновлення різьби, кліщі для встановлення поршневих кілець, обжимки поршнів, магніт гнучкий, знімач сальників клапанів, Набір для зняття та встановлення масляних фільтрів та набір для обслуговування супортів. Та бензиновий компресометр, набір плашок та мітчиків, набір гайкорізів, набір для розвальцовування та обрізу труб, набір шпилькокрутів, набір екстракторів, ударно-поворотна викрутка, набір гумових кілець та набір для обтиску клем з матрицями. У другому семисекційному візку знаходяться набір сепараторних знімачів, чотири двохлапих знімача, чотири трьохлапих знімача та знімач для шарових опор. А для максимально точних робіт є набір мікрометрів, набір нутромірів, шкала доворота, канавковий штангель і звичайний штангель на триста і сто п'ятдесят міліметрів. Враховуючи весь перечислений інструмент, за допомогою цієї майстерні можна проводити будь-які роботи, починаючи із звичайного зварювання, закінчуючи капітальним ремонтом двигунів внутрішнього згорання. До речі, щодо капітального ремонту, тут ми маємо стенд для вивішування двигунів до дев'ятисот кілограмів.
Та уявімо, що уявний такий двигун ще треба сюди якось занести. Тягнути то в руках? Звісно, ні. Для цього тут передбачена та встановлена висувна кранбалка вантажопідйомністю до тони.
Ну і куди ж без лопати, кувалди на п'ять кілограмів, кирки та двох магнітних піддонів. На цій стороні ми маємо лежак автослюсаря, відро під будь-які задачі, два вогнегасника, пневматичний домкрат на чотири тони, пістолет підкачки, електроподовжувач на котушці, два пляшкових домкрата на двадцять та п'ятдесят тонн, дві монтувалки та підставки на двадцять тонн. Що ж, сподіваюсь, що такий екскурс по універсальній мобільній майстерні Workshop розставив всі крапки над «і». Дійсно, спектр можливих робіт у цій майстерні безкрайній. І ми з гордістю повідомляємо, що таких майстерень станом на осінь дві тисячі двадцять четвертого року у лавах Збройних сил більше п'ятнадцяти штук.